Хіне єдина, хто не знає. Ти мусиш сама їй сказати.
Будинок потребує міцного фундаменту, щоб протистояти стихіям.
<laughs> Коли закінчите з навчанням, ідіть їсти. Я приготувала ваше улюблене рагу.
Єй!
Вже майже час вечері. На сьогодні все.
Дивись, Мавуїка!
Ти мала б мене слухати.
Не серця, сестричка. Це закладинка. Щоб не загубити цю сторінку до наступного разу. А?
Давай, ходімо поїмо. Я маю тобі щось сказати.
Що? Ти вирушаєш на 500 років у майбутнє? Ти просто, просто помреш? Одного дня я знайду тебе. Я знаю, що не проживу так, але я щось придумаю. Повинен же бути спосіб, щоб ми колись зустрілися знову.
Я нічого не знайшла про Хіне. Мені шкода. Я впевнена, що вона прожила щасливе життя, якщо й в кінці воно не було сповнене подій.
А?
А, ця книга належала людині, яка дуже давно допомогла моїй родині. І ми зберегли її для тебе. Усередині купа старих креслень. Я не знаю, для чого вони. <laughs> А?
Дякую. Це справді важливо для мене. Хочеш, я проведу тебе додому? Я також хочу подякувати твоїй родині. До речі, ти любиш рагу?
А? Ну, це моє улюблене.